Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Новина щодо існування української програми державної безкоштовної програми вивчення іноземних мов. Якщо цікаво, залишу посилання в описі відео. Програма така простенька, але ви знаєте, це краще, ніж нічого. Якщо кожного дня там трошки щось клацати, слухати, говорити, то, в принципі, можна просуватися. Програма спочатку питає вас, ну вона так чи, так чи інакше пробує вияснити ваш рівень і ваші, ваші побажання, тобто на чому ви ставите акценти, чи це говоріння, чи слухання, чи там словарний запас, тобто все це ви вказуєте і, враховуючи все це, вона далі підкидує вам завдання. От, е, я е, хотіла би сказати щодо цього важливу річ. Я розумію, що е, ну, є, існує, ясна річ, багато різних методик і все таке інше, але можу сказати, ну, на мій погляд, от я зробила такий висновок щодо вивчення, наприклад, англійської, от якщо там англійська теж є. <clears throat> Тобто от я, ну, трошки користуюся, так, там, ну, так собі щось там кожного дня, щось так воно там десь поповнюється знання. Але, ви знаєте, я думаю, паралельно треба що робити. Я знаю, що ви це знаєте, але я нагадаю, в який саме спосіб це робити, вивчати англійську. Просто мені цей спосіб, він допоміг вивчити польську, і він, ну, якби я вже бачу, що я дійсно дотягну цю англійську до, до того рівня, коли буду вже, ну, якби добре її знати. І для цього треба це саме е, привчити свій мозок просто до іншої мови. Розумієте, тут, ну, ці всі курси, що б там не було на тих курсах, от просто неважливо, що там буде, я вже просто і такі, і сякі пробувала. Я не можу сказати, що вони ні, вони корисні, вони щось дають, вони щось там в копілочку якби складують, але, але немає прориву, так би, якби, коли от відчути мову. Бо англійську, ну, вона дуже відрізняється, так, від української. І ну, тут треба, тут треба переналаштування мізків. І для цього я використовую старий добрий спосіб, це фільми.
Тобто, що, які я хочу, але не просто фільми, знаєте, от подивився там щось один раз, потім подивився через місяць, це все не то. Тобто на це треба, ну, виділяти прям, ну, хоч трохи часу, наскільки це можливо часто. Бо тут в нас м, трошки робот, працює психологія. Мозок, ну, якби так, ми трохи його обманюємо, так? Бо він же ж, ну, трошки лінивий, так? Ми обманюємо і ми якби відпочиваємо, так, на фільм, так, ми ж фільм просто дивимося, нічого такого. Але ви ж так знаєте, я думаю, що в розслабленому стані мізки працюють, працюють дуже непогано, правда? І коли ми розслаблені, ми не напружуємося, так, і, в принципі, воно заходить і заходить. Можна включати, тільки не треба включати субтитрів на своїй мові. Тобто максимально, що включати, це англійські ж субтитри, щоб ви їх бачили. От кому зовсім важко на слух, от як мені, так, але я часом їх то включаю, то виключаю, бо треба ще слухання. Так, от саме трудне з англійською – це слухання і говоріння, правда? Ну, слухання, розуміння того, що сказано, і говоріння потім. Оце два моменти, які, ну, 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 важкі реально. Але ви знаєте, просто коли оце слухаєш, треба слухати через те, що не розумієте. Можете взагалі нічого не розуміти. Але треба продовжувати, розумієте, що? Продовжувати, просто наполегливо продовжувати, продовжувати. Це ж фільм, ви ж бачите, що відбувається, ну плюс-мінус можна здогадатися, так? Це ж, ну, така підказка, що там, правда? Це просто, я просто хотіла акцентувати на тому, що треба продовжувати і дивитися через те, що, те, що навіть нічого можете не розуміти. Коли у вас мізки почнуть звикати до мови, просто звикати до мови. От на, на такому рівні не вивчення, а просто звикання. Просто звикання. Потрібна інша звичка іншої мови. Це все. Я вважаю і наполягаю сама собі, ну, це використовую на тому, що це найважніша річ, яку треба робити. Просто найважніша. Все інше вивчення, Воно щось там, воно якби дасть, так, воно дасть, все це ясно, але можна вивчати і граматику, і слова, слова будуть там поповнюватися, так, все це понятно, що словарний запас, але без цього слухання і звикання нічого не вийде. О, і ще що, коли дивитися фільм, просто під рукою телефон, так, з перекладачем. І слова, які там вилітають, там, допустимо, ну, через які ви, ну, взагалі втрачаєте сенс, щось там, ну, ну взагалі нічого не понятно і якісь незнайомі. Ну, слова, які вам сподобались, зацікавили, то можна просто, ну, якби поставити на паузу, подивитися, або не ставити, нехай там, нехай там далі говорить, але просто якби ці слова е, потрошку, потрошку будете просто нові слова вчити отаким от способом. Вони будуть повторюватися, ви можете не запам'ятати, ще раз подивитись. І отак через кіно. Це дуже, дуже класний метод. Ну і бажаю вам успішного вивчення. А оця промова така простенька, але теж буде вкладати там потрошки-потрошку якісь знання. Пока.